Одеса наразі хіба не єдине місце, де можна відпочити біля українського моря. Тож сюди тягнуться туристи зі всієї країни. По-перше, постає питання проживання. Готелі в місті на узбережжі пропонують стандартні номери на добу від тисячі двохсот до двох тисяч або навіть трьох з половиною тисяч гривень. А люкси сягають від трьох до восьми тисяч гривень і більше. Але орендувати можна і приватне житло. Найпоширеніший варіант – однокімнатна смарт-квартира в пішій доступності до пляжів. Її бюджетний варіант – такий же однокімнатний смарт, але в спальному районі, з якого до моря двадцять хвилин на громадському транспорті.
Це у нас новобудова, смарт-квартира, двадцять шість метрів, знаходиться не близько біля моря, але по адекватній ціні. Така квартира стоїть десь сімсот-вісімсот гривень на добу. Дуже багато людей, от з червня місяця просто, просто бум, ми дуже радіємо, тому що такого сезону вже три роки не було.
У смарт-квартирі є всі зручності для відпочинку. А хто хоче орендувати таке ж саме житло біля моря, сплачує удвоє більше.
Аркадія, Ланжерон, Центр – це у нас десь, якщо це новобудова, від тисячі чотириста — тисячі п'ятсот і вище. В кухні студії спальні, в однокімнатній, там де диван і кровать, можуть розміститись чотири людини, тому вони знімають одну кімнатну.
А ось родина Наталії, вона, чоловік і син, приїхали до Одеси на тиждень із Дніпра. Живуть у рідних біля моря, але вдень все ж витрачають до півтисячі гривень на харчі й недорогі розваги – театр, музей, атракціони в парку.
Да, час неспокійний, да, всім тяжко в нашій країні. Це, ну, зараз так це дуже <laughs> тяжело. Але, тобто, дитину треба вивезти, то есть, на море, щоб вітамінки, солнышко. Дорога дороговата. Дороговата, дві триста ми тільки на автобусі. Тобто на поїзд невозможно взяти. Нам просто <laughs> повезло, тобто, то, що тут родственники проживають, а так би, ну, ми б не змогли б тут, тут знімати.
На відміну від родини з Дніпра, родина з Києва приїхала до Одеси у повному складі – тато, мама й діти на своєму авто, але всього на три дні.
Мне на машине.
Мені на машині простіше. Чотири з половиною години і я тут. Ми зараз заїдемо до Аркадії у готель. Ну я не знаю, десь двадцять п'ять тисяч гривень залишимо і поїдемо собі до Києва. Так, а навіщо було тоді на відпочинок приїжджати?
Тарас живе в Одесі по роботі, орендує квартиру довгостроково в Аркадії.
Двокімнатна, середній ремонт десять тисяч, район добрий, але я почав орендувати її ще взимку.
Район хороший, да. Но я начал ее снимать еще зимой, поэтому сейчас, если бы я начал ее снимать, то это было бы процентов на, я думаю, двадцать-тридцать дороже.
Тому якби зараз я почав її орендувати, то це було б на двадцять-тридцять відсотків дорожче.
Літні ціни і справді кусаються. Взяти на прокат шезлонг з парасолею на пляжі коштує від двохсот до п'ятисот гривень. Випити прохолодний напій у барі на пляжі приблизно сто п'ятдесят гривень. Хоча за два прольоти сходами вгору за територію пляжу вже сто гривень, а над пляжем у місті ще удвічі дешевше. Наразі в Одесі офіційно працюють десять пляжів. Усі інші працюють в нелегальному полі. Офіційно працюючий пляж має бути обладнаний рятувальними постами, буйками, має бути обстежено дно на випадок вибухонебезпечних предметів, а головне, на пляжі має бути укриття на випадок повітряних загроз. Ось так виглядають ці укриття. Мобільні, здається, від орендарів біля пісочку, і стаціонарні на прибережних схилах. Лави, питна вода зі стаканами, аптечка. Курортники кажуть, що користуються ними.
Не обов'язково відпочивати у них в, в кафе, тобто можна пользуватися укриттям в кафе в будь-яке время, як тільки тривога, сразу туди можна проходити. Ми прохо- ми проходимо, ми це, цим пользуємося.
Узагалі, кажуть представники Одеського муніципалітету, у місті цього сезону очікують внутрішніх туристів у кількості приблизно як і дві тисячі двадцять першого постковідного року. Тільки тоді в Одесі гроші витрачалися і вдень, і вночі, а зараз лише вдень. Розваг стало набагато менше. Але попит відпочиваючих сьогодні більший за можливість міста їх прийняти.
Багато людей не можуть забронювати собі готелі та інші заклади розміщення, навіть приватні, тому що все заброньовано вже до кінця літа. В минулому році зібрали сім мільйонів туристичний збір. В цьому році подивимося, може, ми вийдемо на мільйонів десять-одинадцять туристичного збору.
За середніми підрахунками, на тижневий відпочинок родини з дитиною в Одесі знадобиться від десяти тисяч гривень. Наскільки більше, залежить від орендованого житла, рівня розваг і способу харчування. Якщо ресторан, то заклади національної кухні – української, молдавської, грецької, італійської – демократичні, вважає чиновник.
Одне блюдо починається там від сімдесяти гривень, тому думаю, що до тисячі можна вдвох пообідати вільно. Звичайно, що можна пойти в якийсь популярний розкручений ресторан і заплатити набагато більше.
Ситуація в Одесі стала схожа на довоєнну. Гостинно-ресторанний бізнес за два-три літні місяці отримує основний заробіток, завдяки якому намагається прожити рік, як і інші сезонні міста світу. До того ж Одеса наразі єдине місце, де можна відпочити біля українського моря.